Вітаю! І ця інструкція буде налаштована на те, як ділитися моїми рекламними сторісами у себе на сторісах, у себе на сторіночці в аккаунті Інстаграма. Я вам завчасно даю картинку або відео. Наприклад, на сьогоднішній день це ось таке от відео. Так. Тут дається реклама, що здійснюється потік на наступний набір заробітку на завданнях. Це може бути будь-яка картинка, яку я вам буду давати. Як ви бачите, перелистується зразу можливості цього заробітку. Так, значить, заходимо до себе в сторіси. Так. Плюсик зверху, з лівої сторони. Вибираємо саме це відео чи картинку, яку я вам дала. Ось вона. Так. Тепер знаходите мене особисто через упоминання. Ось тут собачка. Ми маємо бути обов'язково в друзях. Ви мене знаходите. Ось, наприклад, це в мене на сьогоднішній день такий мій нікнейм. Ви його зменшуєте трошечки, щоб людина розуміла, куди переходити. Отак, от тут можна зверху розмістити, щоб нічого ніде не перекривало. І можна ще, дивіться, отут от у мене є ще плюсик знизу, да? Ви знову зверху нажимаєте, потім можете нажати от на цей смайлик і просто з правої сторони зверху знову на смайлик і вставляєте сюди. Ось так. Можна плюсик ще сюди нанести. Ну, це таке, якщо ви не вмієте, то я не думаю, що це є проблема. І нажимаєте з правої сторони знизу ділитися. І вже коли бажаючи, ваші знайомі, зазвичай на вашому аккаунті ваші знайомі, да? І якщо вони виявлять зацікавленість, ви перенаправляєте на мій аккаунт або кажете, що людина зацікавилася. Буду вдячна за рекомендації.